Привіт-привіт! Ви на каналі Pan Myshko.
Сьогодні ми вирішили покататися на санях і тішитися зимою.
І пішли на гору.
І тестувати сніжколіп.
Так!
Сьогодні чудовий сніг, чудова погода.
Так.
О, Михайло йде на гірку, тягне санчатка. І зараз буде спускатися. Ось. Підніматися не так просто, як спускатися.
Це просто неможливо залізти.
Давай, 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 давай. Ну куди? Куди я тебе запущу? Допомогти? Давай. Білі мухи налетіли. Це?
Подвір'я стало біле.
Не злічити.
Білих мух неначе пух.
Що летять? Поїхали!
О, а зараз їде татко і синочок.
<laughs>
Кльо!
О! З татом якось рівніше виходить їхати, правда?
Трошки вага відцентровується.
Ой.
Ну що, давай тою дорогою піднімемося.
Синочок хоче зробити янгола.
Ну давайте робіть янгола. А голова? Ще? Ну давай подивимося на того янгола. Ну а що? <laughs> Трошки смішний янгол, але менш більш непоганий.
І мама янгола.
Мама, великий янгол буде.
А ноги?
А ноги теж янгол мають.
Давай!
Ну, мама, вставай.
<laughs> Давайте ручки.
Поможи мамі піднятися.
Чекай, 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 чекай. Бо щоб я не попсула янгола.
Тут у нас два янголи.
Ух, мене я.
Один і другий.
І тато Янгола.
Ні, та тобто буде дуже великий янгол. Давайте, піднімайтеся.
Тато! Та! Я перший!
Поїхали.
Хто перший, той молодець.
Уху.
Давай, мама. Ой, мама дуже швидко. У нас інша фаза, ми переходимо на тарілку. Уху! А-а-а! О, великий горб!
А!
О-о-о!
Це кувирок був!
А, ну це спеціально, це було задумано.
Ну, може, я таки спробую.
Чекай. Мама набралась сміливості.
Ну, вважай тільки, щоб я на тебе не наїхала.
Тато дуже обережний. Мама справилася.
Я змогла!
З татом ще раз з санчатами?
Так.
Добре.
Ось така в нас тут краса. Тато є.
І зовсім не страшно. Мишко!
Наближається Михасик.
О! Ну що, як?
Кльово.
На тарілці трохи безпечніше, правда?
О, що є там за деревами?
Можеш спробувати.
Можна?
Ну давай, якщо залізеш, то можеш з'їжджати. Ми йдемо підкорювати найвищу гірку.
Рекорд!
А дошку?
А де куди? То.
О. Давай. Давай.
Давай. Назад відхилився. Відхилився? О-хо-хо-хо-хо! Круто! Напевно.
І як враження?
Чудово. Що я хочу спустити там, де я не спустився.
Ну давай. Михайлові сподобався, він піднімається знову. Хтось сьогодні буде дуже гарно спати.
І дуже рано. О, другий раз ти вже сам піднімаєшся?
Ой!
Сідай.
Туди.
Ну давай тут. Давай.
Ні, я думаю, що Дивіться, хатки!
Ев. Хаски!
О, до нас прийшла казка!
О, у нас друг є. Привіт, Хаски!
Хатки!
Він на вовчика схожий.
Ну то я ж туди.
Це не наш. Давай. Хо-хо-хо. Ха-ха-ха. Ну що?
Гльов!
Чекай.
Люкс!
Пам'ятаєш як, так? Поїхали! Хо-хо!
Але я в'їхав!
Ну так. Тільки трошки вилетів з дошки.
Та не тримався!
Так, бо там бачиш горб. Там підкидає тоді. Санки легко. Синку, ти куди? Ти новий шлях шукаєш? Ну давай, давай. Та-та, з нього санки зробиш. Прошу? А що не бачив, як вилетів? Бо тут швидкість крута. О-о-о! Назад. Склав ножки. Поїхав! Хо-хо-хо!
У нас є новий девайс, називається сніжколіп. Зараз ми наліпимо багато сніжок.
У нас є тільки 6.
6, а нам треба десь 50 хоча б.
Ні, давай 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
10, здається, ну. 10?
Ага.
Ти бачив?
Не пущу!
Ти бачив, який я снігу
Якраз сподобалось, став лайк і підписуйтесь на канал Pan Myshko. Всім па-па-па-па. Па-па!